Прізвище, ім'я, по батькові.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області та слідчі обласної поліції знешкодили діяльність угруповання вимагачів. У ході слідства стало відомо, що місцева мешканка взяла у фігурантів в борг 14 тисяч доларів США, але, не повернувши їх у зазначений термін, попросила відтермінувати час виплати. Ділки спочатку погодилися, а потім замість того, щоб вирішити проблему в правовому полі, поставили її на так званий лічильник. Згодом взагалі розірвали угоду та, погрожуючи фізичною розправою, відібрали її автомобіль і вимагали надати їм вже 43 тисячі доларів США. 11 вересня поліцейські за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення ГУНП в Тернопільській області затримали двох учасників угруповання під час отримання від жінки траншу у 35 тисяч доларів США. Раніше було задокументовано факт передачі ще 8 тисяч доларів. Також правоохоронці встановили місце знаходження автомобіля потерпілої. Під час проведення санкціонованих обшуків поліцейські вилучили гроші, гранати та ключі від автівки. Наразі двоє фігурантів затримані у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення їм підозри за частиною 4 статті 189 вимагання Кримінального кодексу України та обрання запобіжних заходів. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Тернопільська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.